Так. Так, привіт, з вами я Ваня. Так. Так, я оце вернувся до свого дома. Так. Так, це виживуха в Майнкрафті. Так. Так, отак зроблю. Так. І, і... О, <laughs> хтось підбігає до нас. Падло ти, вонюче. Падло зелене, що ти лізеш, а? О, мама і тато прийшли. <laughs> Такі, ти чо, ти чо мого сина біжиш, а? Такі. Все, немає ні твого сина, ні баті, ні мамки. Геть двоє, як, як тато і мама, блін. Тато і мама. Зомбі. <laughs> Зомбарі довбані, блін. Та що вони підбігають сюди, чують запах жителів. І мій запах чують. Ось ти, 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 ти скотина дурна. Ще одна сімейка йде з сином. О, а мені пофіг на них. Вони дуже, їх дуже цього. Дивіться, я їх за один удар і вбиваю, все. Їм, їм повна хана стає. <clears throat> Але я їх не боюся. Мені просто дом треба, блін, строїти, а вони нападають. Так, вибачте, монстри, ну, ну не сьогодні. Сьогодні я зайнятий. Сьогодні я зайнятий, не турбуйте мене. Негарно так турбувати когось, коли хтось працює. Ні, не можна, не можна, не можна. Так, скотиняки, що вам надо від мене? О, все, доща того нема. Гудів, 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 гудів. Що ти, скотина, тут лазиш, а? Ей, пац... Е. Ой, такий, той зомбі, ей, чувак, подстрахуй меня. І вибіг, і вибіг цей. Такий, такий, це такий прикол. І вийшов батя. Я чо, блін, що це таке? Стоп. Зомбі жителюгана. Наверно, я до себе в лікарню для зомбі відправлю, ну, на ферму, якщо получиться. Та стройся, елки-палки. Та це зомбі, блін, з цими... З цим тими довбаними ричанням, блін, мішають мені. Так.
<clears throat> Короче, за мною житель зомбі. Ух ти. Та на! На, зараза мелка. Давай, иди, иди, иди. Зомбі, давай. Ну йди, та рейсів нема, та не сци. Ай, поздно. Ті големи довбані, може мені їх убрати. Я й, я й так їх можу завалити. Тих зомбі і всяких тих скотів, які тут не дають жити спокійно. О, зомбі-апокаліпсис починається. Давайте. Бам! Ну, давайте, нападайте. Бам! Та що ви... с- Та що ви цього? Та що ви пісяєте? Нападайте якось нормально, блін. Бо це взагалі якісь не зомбі, це взагалі якісь... Це взагалі, блін, хужі куриць, блін. На, з блоком. На, парень з блоком. На курочці зомбак! Класно! Ух ти, тут така жара класна. Короче, я сваливаю домой. Ну що ж, так, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Так, з вами я був Ваня, всім пока. Іди нах! Ух.